Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему приклади графіків і залежності між графіками та деякими <clears throat> величинами. І продовжуємо ми з 1547 завдання, третій рівень, за графіком малюнок 138, де дати відповіді на запитання. Так, він у нас трошки вище, тому давайте ми вже можемо зробити так. Так, секунду. Ні, не можемо, тому давайте запишемо. Перше у нас мінімальна температура. Друге нам треба знайти максимальна температура. У котрій годині. Будемо записувати і температуру, і в якій годині це у нас було. Третє у нас протягом якого часу <clears throat> була менше за 0, температура менше за 0 і температура вища за 0. Так, четверте. На скільки градусів змінилася температура в проміжку часу від 4 до 10? Давайте поки залишимо так. І повернемось потім, коли. <clears throat> І так, мінімальна температура в нас була ось у нас проміжок, і ось тут у нас була найменша температура. Це у нас мінус 5 градусів. І вона у нас була о 4 годині. Тобто пишемо о 4 годині. А максимальна температура у нас була, ось вона, навпаки, 5 градусів. Вона у нас була о 14 годині. Тобто так, два питання ви відповіли. Тепер нам треба вказати, <clears throat> який проміжок часу у нас температура була менше нуля. То бачимо, у нас тут менше нуля починається з 0 годин, то ми пишемо з 0 годин. І закінчиться вона <clears throat> 8 години, тобто до 8 години у нас було менше нуля. До 8 години. Але ще в нас є проміжок з 22 по 24 теж у нас температура була нижче нуля. Ми пишемо з 22 по 24 годину так само. <clears throat> Далі. Температура у нас тепер більше нуля була лише на одному проміжку з 8 до 22, тобто на кінцях між цими двома проміжками. 8 години до 22. Так, добре. Тепер далі повернемося і згадаємо питання. Четверте, це у нас наскільки температура змінилася з 4 години до 10 і з 16 до 22.
Давайте дивитися. З четвертої, у нас четверта година була мінус 5 градусів, а в 10 годину у нас було 1 градус. Тобто від мінус 5 до 1. Для цього нам треба від більшого відняти менше, тобто 1 у нас мінус мінус 5, це буде 1 плюс 5, тобто дорівнює на 6 градусів. Тобто температура з 4 до 10 змінилася у нас аж на 6 градусів. А з 16 до 22, 16 у нас була 3 градуси, а в 22 0. Тобто 0 мінус 3 у нас дорівнює мінус 3, вона впала на 3 градуси. Температура з 16 до 22. І у нас там ще є декілька питань, або одне, не пам'ятаю. Протягом якого часу температура знижувалась, а протягом якого підвищувалась. Теж у нас проміжки спадання та зростання. Це буду вчити більш в наступних класах більш детально, що це взагалі таке, на прикладах деяких графіків функцій теж, які ви будете вже вивчати вже з наступного класу. І так, <clears throat> у нас температура підвищувалася на проміжку часу з 4 години до 14 години. З 4 години, так пишемо, до 14. А температура знижувалася у нас на двох проміжках. Від 0 годин до 4 і так само з 14, тому що на нас тут закінчило збільшуватись з 14 години, і до кінця аж до 24 години вона поступово зменшувалася. Тобто ось так, збільшувалася вона 10 годин, а зменшувалася разом тут 10 і тут 4, 14 годин. <clears throat> Ось так, добре. Поїхали далі. Наступне у нас 1548. Пішохід проходить одну і ту саму відстань у 12 км з різними швидкостями. Склади в зошиті таблицю залежності витраченого часу від швидкості руху у кілометрах за годину. І так, тобто, якщо він проходить 12 км різними швидкостями, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Тобто 12 поділено на 2 у нас дорівнює 6. Тобто, якщо він рухатись буде за 2 км за годину, він пройде це все за 6 годин. Якщо 3 км за годину, то він пройде 12 поділено на 3, буде 4. 12 на 4 буде у нас 3 години. 12 на 5 у нас вже буде 2,4 години. І 12 поділено на 6 за 2 години. Тобто бачимо у нас залежність швидкості, точніше, залежність часу від його швидкості. Ось так.
Будувати цей графік ми зараз не будемо, тому <clears throat> тут поїхали далі. Ось 1550. У нас тут два, а ні, один графік на 141. І це у нас графік руху туриста. На осі абсцис у нас час, який вони йшли, а на осі ординат відстань у кілометрах. А, це у нас відстань туриста від табору. Тобто це у нас табор, ось тут у нас на позначці 0, і тут на позначці 0, тобто по осі Y. І треба знайти, на якій відстані від табору турист був через 3 години після виходу з нього, через 5, через 8. І так, пишемо. Через 3 години, через 5 і через 8. Так, <clears throat> через 3 години, тобто рахуємо, тут у нас немає всіх відміток, тому треба рахувати. У нас 2, тут у нас 3. То проводимо пряму і бачимо, що у нас перетинається в ось цій точці. І ця точка тут у нас відповідає. Тут у нас 10, тобто на один менше 9 кілометрів. Тобто на третій годині він був на відстані 9 кілометрів від табору. Через 5 годин бачимо, тут у нас є лінія. Ось у нас тут відстань. Тут у нас проходить сюди, тут у нас 10, 11, 12. Через 5 годин він був на відстані 12 кілометрів від табору. А через 8 годин тут у нас 10, 9, 8. Ось так. І тепер бачимо, ось у нас точка перетину, і проводимо тут теж пряму. У нас ось точка перетину з вісю OY, тобто 5 на одну більше, на одну клітинку більше, тобто через 6 годин він був на відстані 6 кілометрів від <clears throat> табору туристів. Ось так. Це ми відповіли на перше запитання. Далі на друге. Скільки часу витратив турист на зупинку? І так, зупинка – це в нас коли він стоїть на одному місці і не рухається. Чи є в нас такий проміжок, де у нас не змінюється відстань до табору? Ось тут воно збільшується, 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 тут зупиняється, тут воно не змінюється, і тут далі потім зменшується. То тут він йшов від табору, тут зупинився, і тут далі він йшов до табору. То бачимо, що у нас тут. <clears throat> В цій точці він зупинився о 4 годині, а почав йти далі о 6 годині. Тобто це означає, що 6 мінус 4 він витратив на зупинку цілих 2 години.
І останнє питання: через скільки годин після виходу з табору турист був за 6 км від табору і за 9 км від табору? Так як ми вже знайшли трошки це значення, але це в нас буде не єдине значення. Тому що бачимо, якщо ми проведемо тут лінію по Y, від Y, тобто паралельно осі абсцис, то ми тепер перетинаємо цей графік у двох точках, а ми знайшли лише одну. Тобто пишемо за 6 км. Він у нас буде і за 9. І таким чином 6 кілометрів у нас ось тут. І дивимося, який у нас тут був час. Тут у нас 2 години і тут 8 годин. Тобто 8 годин ми вже писали, а через 2 години він так само був на 6 кілометрів від табору. Тобто через 2 години і через 8 годин. А за 9 кілометрів це у нас буде ось тут. Одне значення ми теж вже знаходили, це за 3 години. Тобто опускаємо тут так само. Тут у нас 3 години виходило, а тут у нас 7 годин, тобто на одну менше, ніж у нас було 8. І маємо тричі за 9 км від табору він був на 3 годині і на 7 годині. Ось так. Добре, поїхали далі, переходимо до наступного. 1552 завдання. Ось у нас великий вже такий графік. У нас вже два графіки насправді. Це у нас один <clears throat> малюнок графіку, але на ньому два графіка зображені. І так, зображено два графіки залежності температури повітря від часу, знову ж таки, у двох містах. В Києві синім кольором і Львові червоним. В один і той самий день. Користуючись графіком, треба знайти, яку температуру показав термометр у кожному з міст о 2 годині, о 4, 12 і 22. Так, давайте тут у нас буде Львів, а тут Київ. І так, о другій годині. Давайте краще трошки по-іншому зробимо, бо дуже багато тексту буде. І тому зробимо ось так. Все зробимо таку табличку невеличку. Ось так. І так, о другій годині у нас, ось у нас друга година час. Температура була в Києві, синя у нас, було мінус 5 градусів, а у Львові трошки нижче було мінус 6, так і записуємо. Ще одну лінію.
Так, у Львові було мінус 6 градусів, а у Києві мінус 5 градусів. Далі о 4 годині у нас тут було, в Києві було ось так. Це у нас мінус 3, а у Львові було мінус 5. Тобто пишемо мінус 5, мінус 3. Тепер далі у нас іде аж о 12 годині. В 12 годині у нас вже було тепліше. Запишу одразу 22. <clears throat> І так, ось дивимось. Синє — це у нас Київ. Дивимось, тут у нас проходить. Це у нас 1 градус був у Києві о 12 годині, а у Львові було на 1 градус більше, тобто 2 у нас. Спочатку було холодніше, а потім стало навпаки тепліше. І о 22 годині у нас у Львові було 0 градусів вже, тому що на осі абсцис знаходиться, а у Києві було трошки більше, ось у нас 1 градус тепла. І тепер з цим все. Тепер друге. У котрій годині кожному з цих місць термометр показував 0 градусів по Цельсію і 2 градуси. Тут у нас вже, напевно, теж буде не одна відповідь, а декілька. Ну, давайте це витримо і будемо дивитися. Проводимо лінію, де у нас, ну 0 градусів ми так можемо побачити, не проводити. Ось у нас точка для Львову, і ось друга точка для Львову. Тому записуємо. У нас була температура 0 градусів в 7 годині. І о 22, що ми вже і знайшли. А в Києві 0 градусів було о 10 і о 24. Далі. Тепер 2 градуси. 2 градуси тепер тут проводимо. І дивимося, коли у нас було 2 градуси йде. Ось у нас тут дві точки. Тобто 2 градуси були у Львові в 12 годині, а в Києві в 13 годині. Так ми пишемо. 12 година. Тут 13 година. А потім у нас була точка, де у нас і там, і там була в однаковий час, у них була однакова температура 2 градуси. Це у нас о 18 годині. І там, і там.
Далі, третє. У який період часу температура повітря в кожному з цих міст була нижча за нуля і вищою за нуль? І так, в який період часу? Пишемо у нас температура більше нуля і температура менше нуля. Ось так ми з вами досліджуємо графіки. Тобто тепер ви можете вже вміти це робити. Це теж дуже таке корисне знання. Можемо трошки опустити. І так, <clears throat> нижче нуля в нас була во Львові ось до цих пір. Це у нас буде друге. Тобто від 0 годин до 7 години. Давайте робимо так, тому що у нас два рази во Львові буде, тому так запишемо. Від 0 до 7 години. А в Києві було до 10 години менше, ніж 0. Теж від 0 годин до 10 години. Але у Львові ще була температура нижче нуля з 22 по 24. Ось цей проміжок у нас. І теж записуємо від 22 до 24. А більше нуля було весь інший проміжок, що в нас є. Тобто від 7 у Львові, від 7 до 22, а в Києві від 10 і до 24, тобто до кінця дня. Від 10 до 24. Добре. Наступне питання. П'яте в нас. У який період часу температура повітря в Києві була вищою, ніж у Львові? У нас це було не дуже багато разів. Так, тут це вже давайте запишемо тут. І так. Температура в Києві була вища, ніж у Львові. Запишемо ось так: Київ більше, ніж Львів. І ось бачимо перший проміжок від нуля і ось до цієї лінії, до цієї точки, то це у нас шоста година. Тобто в Києві була вища температура від 0 годин до 6 години. Але це ще не все. Тому що тут теж бачимо, у нас тут температура теж вища з 15 години і до 24. Хоча тут можна сказати, що в ось цій точці в них температура була однакова, але ми це опустимо, щоб не записувати два проміжка.
що конкретно в цій точці о 18 годині температура була однакова. Ну, хай давайте запишемо як правильно. Від 15 години до 18. Але потім одразу записуємо, що від 18 до 24 теж було більше градусів, ніж у Львові. А навпаки, у Львові було більше, ніж в Києві. Лише на одному проміжку. Ось проміжку від 6 години і до 15. Більше все інший час у Києві було тепліше. Тобто від 6 до 15. Далі, шосте. Якою в кожному з цих міст була найвища температура? Так, в Києві у нас найвища температура була, у нас запишемо. Максимальна і мінімальна. Так, в Києві у нас найвища була ось 16 година. Але нам треба знати саму температуру. Це у нас було 6 годин в Києві. Ось 6 градусів. А найнижча в Києві була ось тут, мінус 5, тобто в нульовій годині. У Львові, навпаки, найнижча була мінус 6, а найвища була якраз таки 5. Тобто трошки навпаки. І останнє питання: яку б температуру повітря показує термометр у Львові, коли в Києві було мінус 2 градуси? І так, дивимось на мінус 2. Проводимо прямо. У нас тут навіть дві точки. В точці 0 градусів. І давайте це вже усно скажемо, що коли у нас було 0, мінус 2 градусів в Києві, в Львові у нас було в 0 годин мінус 4. А коли у нас у Києві було мінус 2 в 6 годині, в Львові так само було мінус 2 конкретно в цю годину. Ось так. <clears throat> Добре. На цьому ми сьогодні вже будемо закінчувати з вами. На наступному уроці ми з вами розглянемо деякі задачки з сходинок і будемо готуватися до самостійної роботи по останнім темам. І <clears throat> потім будемо вже з вами готуватися, повторювати все до річної контрольної, згадувати все, деякі такі цікаві задачки розглянемо на логіку і так далі. Добре. Всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.